Знайомтесь, це Василь, і він щиро намагався заробити на крипті. Спочатку це був трейдинг, проте не сталося, як гадалося, і після завершення кар'єри трейдера у Васі залишились майже що пусті кармани, та він не здавався. Назбирав новий депозит і пішов у мемкоїни, де заробити, по словам експертів, ну тут уже міг абсолютно кожен. Але знову не Вася. Також Вася спробував купляти монетки, робити тестнети, але нічого так і не насипало, і він не зміг заробити. Він майже вже розчарувався крипті, вже хотів почати писати, що крипта це скам, але тут... Вася, хватить займатися фігньою. Якщо ти реально хочеш почати заробляти на крипті, то кращої ніші, ніж промки, прямо зараз на ринку ти не знайдеш. Давай, підлітаю, все, покажу, розкажу, навчу, а то займаєшся якоюсь лотерейкою. Давай, на зв'язку. Всім сап, банда! Я й сам був як Василь, пробував і те, і інше, нічого не виходило, а в додачу ще купа якоїсь інформації, криптофраз, цих криптословечок, від них просто голова зривалась на початку. Але зараз для мене це все легко. Тож я не хочу, щоб ви страждали як Василь і пропустили всі ці ректи і перейшли до самого солодкого, а саме до заробітку. І сьогодні я постараюсь, як завжди, простими словами, щоб кожному було зрозуміло, розповісти вам все про світ промок, як я тут почав заробляти, скільки тут можна заробляти, як це робити, і проведу вас від А до Я, щоб ви дізнались найголовніше про цю нішу. Ну і найголовніше, покажу всі дії, способи, як почати тут заробляти і стартанути у цій топовій ніші. Що таке промки? Якщо зовсім просто, це акції від бірж, ми їх виконуємо і отримуємо монетки від проєктів. Зазвичай це 30, 50, 100, а деколи навіть 300 доларів за прості дії. Чому проектам і біржам взагалі вигідно роздавати нам монетки? Тому що для бірж це нові юзери на їхню біржу, а для проекту це безкоштовний маркетинг. Виходить win-win-win для кожної з сторін. Біржа заробляє, проекти світять свої монетки, і Василь також залишається довольний. Перевага промок у тому, що відносно іншої крипти з її всією цією лотереєю, азартом і так далі, ніша промок довольно стабільна і регулярна. Підійде як і новачкам, так і людям із досвідом, а також у кого ще не такий великий банк, а у кого великий банк, то класна можливість його масштабувати. Ну коротше, ніша абсолютно для всіх криптанів, яка прямо зараз просто розриває. Я і сам свій перший банк в крипті 3 роки назад починав із промок. Тоді це були Binance та Huobi, а зараз це Bybit, MEXC, BitGet, OKX та багато-багато інших бірж. Біржі почали просто шалену гонку за користувачами, тобто за нас з вами, і дають такі винагороди, що їх брати ну просто стид. І як на мене, зараз найкращий час, щоб залітати і розвиватись у промках. Тому що біткоін уже майже 100 тисяч, проекти кожен день виходять по таким оцінкам, і біржі борються за нас з вами, за користувачів, тому що на бичці кожен хоче урвати свій шматочок торта. За рахунок цього Що Байбіт, що MEXC, і всі ці біржі пропонують просто такі умови, що відмовлятись ми з вами від них точно не будемо. Тож, як на мене, зараз у крипті це сама перспективна, сама найкраща і сама при цьому стабільна ніша, тому що промки є, були і будуть. Тож, моя ціль на це відео — полегшити життя усім новачкам, і ким я і сам був. Да, хотілося б побачити цей відос і самому на початку, не дарувати гроші біржам просто так. Розберемо, як правильно обирати і робити промки, як збільшити профіт з кожної акції в декілька разів, і навіть софт для повної автоматизації. Тож, бери щось смачненьке, бери теплий чайок і не забудь підписатись на найкращий канал про промки. Приємного перегляду. Токен сплеші. Саме цей спосіб заробітку на промках є найбільш прибутковим. До прикладу, давайте розповім про недавню промку, на якій мені особисто вийшло заробити без великих зусиль та ризиків 68 тисяч гривень або 1650 доларів всього за тиждень. Історія починається з того, що Bybit анонсує, як завжди, новину про нову промку і лістинг монетки DIP. Роздавали 4 тисячі токенів і всього було аж 30 тисяч місць. І тут неочікувано для всіх токен починають пампити, і нагорода на один аккаунт становить уже не 20 доларів, а цілих 360. А вже ж я зі своїми братами з Індонезії довго не думав і почав робити цю промку. А все, що потрібно було зробити, щоб отримати нагороду, це зареєструвати аккаунт на біржі ByBit, пройти верифікацію на себе або знайомих, ну або купити цю верифікацію за 5-6 доларів у індонезійських братів на OTC. І виходить, що затрачаючи всього 7 доларів на аккаунт, ви могли отримати 150. А якщо б зачекали всього один день, то всі 240 доларів прибутку. Саме цікаве, що це була тільки одна з промок на місяць, а були ще Carve, Catizen, IDO, з якого взагалі без вкладень можна було винести 1200 доларів. І багато-багато інших промо. Я вже ж про всі акції, інструкції до них та мої результати я ділюсь на своєму каналі КриптоБро. Окрім того, ми нещодавно створили там крипточат, де один одному допомагаємо у всій сфері промок, тож доєднуйся і рухаємось разом. Тепер давайте поговоримо і розберемо крок за кроком, що таке місця в акції, чи потрібно тримати 100 доларів на балансі і як обирати тільки найкращі промки. Зазвичай усі токен-сплеші мають обмежену кількість місць. Якщо в Діпі це було 30 тисяч, то в акції Carve їх було 12 тисяч. І всі ці акції відбуваються у форматі FKFS, тобто хто перший, того і тапки, а в нашому випадку це монетки. Як показує досвід, якщо в промці 2000 місць, то їх розбирають одразу. І треба поспішити при лістингу виконати умови, тобто у вас буде буквально до години часу. А якщо ж місць більше 10 тисяч або взагалі всі 30 тисяч, то місця є аж до самого кінця акції. Тобто, щоб виконати умову, у вас є майже до 2 тижнів часу. Чи потрібно весь час тримати 100 доларів на балансі? І відповідь ні. Якщо ви зробили уже умови, тобто депозит 100 доларів і після цього об'єм, тобто купили і продали монетку на 50 доларів, все, тепер з вашою соткою ви можете робити все, що завгодно, наприклад, робити інший аккаунт. Але є і так звана темна сторона.
Це мітки. Якщо коротко, то мітки — це такі собі тіньові бани, але у промках, під час яких ти можеш вводити, виводити гроші з біржі, користуватись нею як завжди. Але нагороди на аккаунт з мітками не приходять. Загалом є два типи міток. Мітка номер один — це мітка на Token Splash, що є несмертельною для аккаунта, і насправді на такий аккаунт зазвичай приходять нагороди, і до того ж її можна збити. А от мітка на Launchpool аккаунту вже press F to pay respect, і такий аккаунт зазвичай ми викидаємо. Тобто, повторюсь, з такого аккаунта можна вивести гроші, користуватись біржею, але саме нагороди на такий аккаунт прийти ніяк не зможуть. А щоб перевірити, чи на ваш аккаунт прийшла мітка, треба зайти у будь-який доступний Token Splash або Launchpool. Якщо дає зареєструватись у Launchpool, я вас вітаю, нагороду, скоріш за все, такий аккаунт отримує. А от якщо вилітає отаке віконечко, то потрібно робити новий аккаунт. Як не отримати мітку? По-перше, використовуй якісні проксі, це дуже важливо. Друге, роби хоча б мінімальну якусь активність на своєму аккаунті, щоб біржа не подумала, що ти бот. Ну і третє, це час реєстрації. Тобто, якщо в цей момент Bybit жорстко кидає мітки, я не раджу тобі залітати зі всією толпою гоїв і в той самий момент так само робити аккаунти. Трошки почекай, попий чайку, подивись серіальчик і тоді починай свій ворк. Проте, якщо тобі вже прилетіла мітка і ти той самий щасливий власник цієї прекрасної річі, що з нею робити, як від неї позбутись? По-перше, якщо мітка не залізна, тобто мітка тільки на Token Splash, її можна зняти. А зробити це можна просто зробити повторний депозит на суму трохи більше, ніж ти робив в минулий раз, і зробити якусь активність. Наприклад, купити, продати монетку, там набити об'єм на 500, на 1000 доларів, і, як правило, на наступний день такі мітки зникають. А, і так, чуть не забув, мітки прилітають зазвичай на другий чи третій день після того, як ти зробив верифікацію на аккаунт. Ну і вже ще не менш важливо обрати ту саму промку, яка принесе тобі хороший прибуток. Так як їх зараз виходить дуже багато, тільки за останній тиждень їх вийшло 9 чи 10, я вже навіть не рахую. Відкривайте мій канал, читайте пости, я там все розказую, показую і починаєте заробляти. Окей, згідний, перегнув з такою рекламою. Насправді найголовніший інструмент, за допомогою якого ви можете оприділити, чи промку варто робити чи ні, це премаркет. Враховуючи останній хайп по тапалкам, думаю, майже вже всі чули, що таке премаркет. А якщо ні, то це така площадка, де нам показують ціну монетки ще до того, як вона вийшла на біржу, тобто відбувся лістинг. І щоб побачити, скільки роздає біржа, ось короткий гайд. Берете кількість токенів, яку мають роздати на аккаунт, пишете назву цього проекту у пошуку і дивитесь приблизну ціну. Вирішуєте, чи вигідно вам робити таку акцію, чи ні. До речі, а посилання на всі топові премаркети ти знайдеш у нашому чаті, тож доєднуйся до банди. Тепер головне питання. Ну окей, скажете ви, є у нас промка там на 50, на 70, на 100 доларів, але як з неї заробити 500, 1000, 1600, як я це зробив з Діп? На допомогу, як завжди, приходить наш старий добрий мультиакінг.
Тобто, якщо промка роздає по 100 доларів, берете, збираєте всю родину до столу або знаходите своїх друзів з Індонезії і починаєте робити 1, 2, 3, 5, 10 аккаунтів, 10 аккаунтів, 100 доларів, 1000 доларів прибутку з однієї промо за декілька днів. Логіку, думаю, ви уловили. Багато новачків мене питають це запитання, де ти кожен раз на кожну промку знаходиш скільки верифікацій? Тобто на кожен раз ти знаходиш новий і новий паспорт чи що? Ну, як це взагалі працює? Так, дійсно, моя сім'я ж не така велика, щоб на них кожен раз робити верифікації. Тож для цього я використовую спеціальні групи, а саме OTS. OTS – це вторинний ринок, ні, не цей. Це група у Телеграмі, де люди продають верифікації за 5-7 доларів. Зазвичай я беру такі країни, як Індонезія, Кенія, Філіппіни та інші схожі країни, так як там найнижчий прайс. А в Україні ж ціна варіюється від 17 до 20 плюс доларів. І виходячи з мого досвіду, можу сказати, що різниці між українським і індонезійським курсом зовсім немає. Великий плюс, що ніякі дані від аккаунту, тобто логін і пароль, тобі не потрібно скидувати, все це робиться через спеціальні посилання. До речі, а як дістати це спеціальне посилання і як користуватись OTS, щоб тебе там точно не заскамили, всі ці посилання я так само лишу в опис під відео. Банда, я хотів подякувати вам уже за 900 підписників. Ваша підтримка – це найкраще топливо, щоб робити більше контенту про крипту простими словами. Тож, давайте покажемо силу і доб'ємо 1000 підписників. І як бонус розкажу трішки про софт по автоматизації промок. Зараз у мене на тесті софт для промок Афіна. Це перший подібний український продукт, який дозволяє автоматизовувати повністю усю нашу роботу, наприклад, реєструвати аккаунти, прогрівати куки, купляти та продавати монетки і багато-багато іншого. І вже зовсім скоро ми з засновником цього софта проведемо АМА-сесію, де для банди буде особливий сюрприз. Анонс буде в ТГ, а я надіюсь, це відео для тебе було корисним і тепер ти зможеш почати заробляти в ніші промок. Тож, підписуйся на канал, став подобайку і дякую тобі за перегляд. На зв'язку, як завжди, був твій КриптоБро.